Всім здравствуйте! Сьогодні покажу вам чотирикімнатну квартиру. Це ЖК Premier Tower, Космонавтів, Алейка. Оренда, велика квартира, три кімнати плюс кухня студія. Ми зайшли в квартиру. Зала. Одразу заходимо, тут гардеробна. Далі йдемо. Ванна кімната. Пральна машина. Квартира сто квадратних метрів у нас має. Це зала з кухні студії. Зараз ми ще детально повернемося до неї. Камін. На телевізорі все по-домашньому. У нас перша спальня окрема, двоспальне ліжко. На доводчиках отакі у нас шафа вбудована. Доволі така глибока. Тут у нас вже шухляди. Верхній є шафа під інтер'єр комоду. Отак вона виглядає. <clears throat> Балкон. Балкон у нас по кругу йде, на другу кімнату може вийти. Як бачите, шум вулиці вийшли. Це у нас там алейка, Нептун, центральна вулиця Келецька, перехрестя космонавтів. В будинку вже є генератор, який забезпечує світлом всю нерухомість. <clears throat> Далі йдемо. У нас друга спальня. Велике двоспальне ліжко з прикроватними тумбочками. Це же великий балкон, який по кругу з'єднаний з цією кімнатою. Звідти ми виходили. Ось. Як ви бачите, центр Вишеньки. Ми виходимо з зала. Тут в залі також телевізор, кондиціонер, новий ел джі холодильник, плита, посудомийна машина, абсолютно нова, ще на гарантії, мікрохвильова піч, електрочайник.
Ну, кухонна меблі, як і скрізь. Все зроблено під інтер'єр в світлих тонах. Тут така вже зона столова у нас, як можна сказати, відокремлена. Хоча і кухня студія з залом. І третя кімната окремо. Диван. У нас шість спальних місць тут. Вид на ту же алейку. Середній поверх, монолітно-цегляний, два ліфта, консьєрж, відеодомофон, відеонагляд, закрита територія, квартира преміум класу. Ну, більш детальніше можете ще взнати по телефону або вайбері. Пишіть, дзвоніть, покажемо зручний для вас час.